Вітаю, друзі. Ну що, зривається, начебто зривається зустріч Трампа і Путіна у Будапешті. Перед цим дуже активно вкидалися така інформація, що на Путіна готується напад, що його там вб'ють, начебто. Потім заяви Піскова, Рябкова, Лаврова про те, що позиція Росії залишається <clears throat> непохитною по всім тим пунктам, які видвигалися раніше. Отак от. Ну і що? Що виходить? Що Путін знову всіх розіграв. Для чого Путін <clears throat> грає цю гру? Йому потрібен шанс почати початок, тузи, тузи, тузи. В нього є бажання і шанс нанести остаточний вбивчий удар. Він готує, тому що стягує по тузу пентаклів, він стягує ресурс, дуже емоційний, в нього він кипить просто, він просто кипить такою енергією, аж ллється, аж вихлюпується з нього енергія. Я думаю, ненависті, щоб нанести, ну, надзвичайно розгромний, болючий удар і добити Україну. Він шукає ресурс, він хоче це все зробити. Тому пропонує, весь час пропонує глупі такі, знаєте, недолугі пропозиції, недолугі пропозиції. А давайте зустрінемося, а давайте говорити, а давайте пере... А ще я вам скажу, що він досить в надзвичайному емоційному стані, тому що, можливо, сам боїться цього удару. І ці удари можуть бути такі, як томагавки. Зброя, яка б'є досить точно, боляче, і наверняка вже з копит він впаде. Тому він весь час валяє дурака своїми заявами, він валяє дурака, карта дурня, це зовсім несерйозні такі пропозиції. Ви знаєте, удар буде такий, що обов'язково станеться трансформація з Росією. Ну тут, бачите, я скажу так, тут і він хоче нанести такий удар по Україні, щоб уже від неї щось залишилося, а щось не залишилося. Так, тут знову ж таки або пан, або пропав. Тому він весь час отак от маніпулює, розумієте, вкидає оці ось недолугі свої пропозиції і грає на дурака, так би мовити.
Ну, він хоче затягнути процес війни. Він хоче згладити, затягнути і через затягування досягнути своєї цілі. Це удар і трансформація по Україні. І він над цим активно працює. І він не гнушається ніякими пропозиціями, навіть самими дурнуватими такими, знаєте, по дураку. По дураку. Він водить, ну, він вважає, що він Трампа держить повністю за дурака. Але ми з вами робили розклад. Знаєте, я впевнена, що Трамп веде теж якусь подвійну гру. Так, дивимося далі, що з цього. Він активує ідею, подає ідею, протискає ідею. Так? Він протискає ідею через затягування наопрацювати собі якийсь ресурс, да? Скопити цей ресурс, нагромадити його. І в нього є ще ідея протиснути, тобто накопичити силу і тріумфально вискочити, прорватися. Ну, дідуля ще, знаєте, не награвся в войнуху, дідулі хочеться ще куражу. Знаєте, тому що тоді, щоб ніхто не заважав йому зібратися з силами, да, зібратися з силами, він намагається обійти небезпечні моменти. Які небезпечні моменти? Надання Україні надзвичайно точного і потужного озброєння, яким він може, завдяки чого він може понести поразку, потерпіти поразку. Дивіться. Він намагається, все рівно він хоче, дивіться, ідея підсилитись, да, і знову йти в атаку. Зупинятися він не збирається. Але для того, щоб йому підготуватись, йому необхідно оминути небезпеку. Він, дивіться, війну буде підсилюватися, війну продовжувати. Він не збирається закінчувати війну. Ні, не збирається. Його дії. Всіляко відійти від перемир'я. Від перемир'я. Тому він маніпулює. Трампом маніпулює. Тобто він створює процес, я ще нібито готовий, але я роблю вибір, я подумаю, я ще коливаюся, розумієте? <clears throat> І знову тут карта вибору, і дьявол маніпулює для того, щоб Створити видимість якогось руху, що він вирішує питання. Рух, що він вирішує питання, тобто питання з Трампом, що він хоче зупинити начебто війну. Так? Але це по дьяволу обман, маніпуляції, брехня. Так от. Чи буде ця зустріч? Він хоче реалізувати для свого дому давню мрію. Складе зброю, коли буде надзвичайно слабкий. А надзвичайно слабкий буде тоді, коли в його домі почнуться бунти. Отак от. Допоки не почнуться сепаратистські рухи в самій Росії, він буде воювати. Отак от. Розколихати сепаратизм дуже важко, тому що ціла армія Нацгвардії досить жорстко, і закони прийняті, так? За мир, листочок за мир 20 років. Щоб навіть і не мріяли про мир. Отак от. Кризова ситуація. Тут бунти і кризова ситуація всередині самої Росії, да, в домі. Бунти і крах економіки. Тоді тільки це може призвести до капітуляції, до поразки. А поки що він маніпулює по дьяволу, він веде нечесну гру, нечесний бій. Через нечесну гру і нечесний бій він хоче реалізувати свою мечту, свою мрію, скажімо так. Проблем назбирав дуже багато. Партнери. Тут у нього проблеми із партнерами, і партнери все більше і більше прижимають пентаклі, які повинні були надходити у цих партнерських стосунках до Путіна. Партнери все більше і більше стають жаднішими. Особистий комфорт. Він намагається прийняти рішення, Маніпулятивні для особистого комфорту. Тобто, що на сьогодні йому вигідніше, комфортніше, він так і робить. Він почув, що Трамп буде давати томагавки, йому комфортніше його збити з толку, давай розмовляти, я запускаю процес перемовин, я готовий, зустрічаємося, все. Ну, і тільки но Трамп про це оголошує, зразу, як я вже сказала, виступає Пєсков, Рябков, Лавров, все це не може бути, все, його вб'ють і не можна, і там же ж дуже-дуже-дуже небезпечно для великого фюрера буде, розумієте? Тобто він приймає рішення комфортні тільки для нього, тільки для нього. І він буде цим руководствуватися, він не піде ні на які поступки, абсолютно. Карма. Страшний суд для людей. Багато жертв, страшний суд. Він прийматиме рішення навіть попри те, що для людей він свій комфорт, своє багатство, свої пентаклі він став вище, ніж соціум, ніж люди, да, для людей. Страшний суд, жертви. Він пожертвує заради свого комфорту, він пожертвує людьми. Він їх кладе, він створює страшний суд для людей. Він не жаліє ні українську націю, ні росіянців, так би мовити. Я не скажу, що русських, бо він кладе там всіх абсолютно, всі нації, на всі нацменшини. Тому він покладе, він зробить страшний суд для всього людства. Для того, щоб себе захистити, свою ситуацію він бачить. Тобто він буде себе захищати до того моменту, допоки, ну, до кінця, скажімо так. Він себе, свій комфорт буде захищати до того часу, поки вже повністю не зруйнується його кар'єра, не злетить він з посади і так далі. Отже, Путіна зупинить або фізична смерть, або такий економічний крах країни. Ну, тут повністю кінець його царюванню, його режиму, розумієте, трагедія, траур, тут все. Аж до цієї ситуації він буде себе захищати, жертвуючи людьми і, ну, там просто це людина, це монстр, який кладе просто, розумієте, він готовий мільйони покласти в хлам. Це страшна людина, ви розумієте? Страшна людина. Що буде з самим Путіним? Чим він закінчить? Чим закінчиться його життєвий шлях? Він думає тікати.
Імператор готовий до інших берегів. Бачите, стоїть на березі і дивиться вдаль. Імператор готовий до інших берегів. Тікать, уходить. Він піде. Він піде, але піде тоді, коли вже, ну, назавжди, да? Піде назавжди. Він готовий йти назавжди, десь до інших берегів, залишити все, що було до цього, закінчити політику свою, відмовитись від політичної діяльності. Угу. От і все. Те, що я сказала, я ще раз підтверджую. Імператор піде, готовий піти, да? Це з політичного, так кажуть, життя. А оці ось дві карти, які випадають, це він готовий піти тільки тоді, коли його фізично прикінчать. Тобто, допоки його фізично не знищуть, він буде сидіти, правити, класти мільйони, і нікуди він не збирається йти. Ось так. Він думає, він думає. В нього варіант такий був. І в розкладах випадало, що у мавзолей покласти Петровича, а самому, можливо, як бегством, да, врятуватися втечею. Він поподумує. Але Таро говорить, ні, ця людина піде тільки тоді, коли... Тому що якщо він відмовиться тут, якщо він відмовиться від царювання, від політичної діяльності, це кінець. Його просто вберуть, його просто вб'ють, скажімо так, розумієте? От що я сказала, я запитала, що жде Путіна? Жде його Путіна юстиція, це справедливе покарання, що я не буду більше далі витягувати, вже немає просто сенсу і смислу витягувати, як кажуть, далі все зрозуміло. Допоки цю людину фізично не приберуть, війна буде тривати. Так. Фізично. А фізично підштовхне до фізичної смерті, це внутрішні процеси, це внутрішні, почнеться внутрішня боротьба в самій країні і економічний крах повністю. От тоді будуть вже готові його ці три карти зробити, щоб назавжди, щоб наверняка, да, і це буде по справедливості. Ось так ось. Тому це шлях, ви знаєте, цей шлях не такий швидкий. Додушити, додавити гадину, щоб вона здохла, це монстра цього, розумієте? А в нього є сила, в нього є, скажімо так, в нього є армія, в нього є генерали, в нього є Нацгвардія, тобто є сила, є ФСБ, КГБ, що там у нього ще є. Розумієте, все це разом, оце дерьмо, яке грабує, шматує просто свій народ і все навкруги. І вони заради цього пирога, вони будуть рвати в клочья все і всіх. Тому він ще і сильний. А от коли оцей весь зброд, який знаходиться біля нього, не буде мати, ну, не буде мати грошей отих, да, тієї прибилі, яку вони мають, от тоді вони його й прикончать.
Його ж самостійно і весь час падає, що смерть йому буде від найближчого оточення. Ось так. Закінчаться гроші і закінчиться Путін. Закінчиться режим, а з ним, можливо, закінчиться і існування федерації в такому вигляді, яка вона є на сьогодні. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.